Доброго ранку, малята! Сьогодні я до вас прийшла не одна. За мною прийшла Катруся. Подивіться, яка вона гарна. Вітається з вами. Доброго ранку, малята! Але ж ми з собою принесли ось таку річ. Що це таке? Діти, що це? Це молоток. А для чого потрібен молоток? А зараз ми з Катрусею запрошуємо вас, малята, в цікаве місце. Ходімо з нами. Це чоботар, він лагодить взуття. В цих чобітках не можна йти гуляти, їх треба полагодити. Ось послухайте, що я вам прочитаю. Кую, кую чобіток. Подай, бабо, молоток. Не подаш молотка, не підкую чобітка. Давайте разом. Кую, кую чобіток. Подай, бабо, молоток. Не подаш молотка, не підкую чобітка. Малята, вам сподобалось? До побачення, до побачення, до зустрічі!